В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». Минулий тиждень у Рокитнянській селищній територіальній громаді, як і попередній, пройшов під знаком благодійництва. 7 лютого секретар Рокитнянської селищної ради Юрій Шимченко передав працівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій Рокитнянської громади формений одяг, який захищатиме їх від небезпеки у будь-якій надзвичайній ситуації та допоможе більш якісно і оперативно виконувати завдання за призначенням. Адже саме ці фактори впливають на збереження не одного людського життя. Юрій Шимченко також подякував депутату Рокитнянської селищної ради Ярославу Литвину і благодійному фонду пам'яті Василя Івановича Литвина за зусилля, спрямовані на придбання комплектів спеціалізованого захисного одягу.
Це перші 6 комплектів, які ми передаємо на одну зміну, але дивлячись на ситуацію, що у нас 20 працівників, які задіяні у трьох групах, так говорили? Надалі будемо співпрацювати з благодійним фондом і з Ярославом Васильовичем Литвином, і я думаю, що десь на протязі місяця ми забезпечимо всім цим обмундируванням всю вашу частину.
До рятувальників завітала і директор Шарківської гімназії Вікторія Скорик. Не так давно у навчальному закладі, котрий вона очолює, спільними зусиллями освітян та рятувальників створено перший на Рокитнянщині та один з перших на Київщині клас безпеки. Вікторія Скорик подякувала начальнику Білоцерківського районного управління Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Київській області Віктору Сподіну за підтримку в реалізації проекту та особисту участь у відкритті класу безпеки.
Сьогодні дирекція Шарківської гімназії висловлює подяку і усім працівникам ДСНС за їхню мужню роботу.
Минулої п'ятниці секретар Рокитнянської селищної ради Юрій Шимченко знову відвідав медичний заклад з тим, щоб в черговий раз передати від благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина гуманітарний вантаж. Це матеріали, які використовуються під час операцій, шприци та інше обладнання, а також і спеціалізоване харчування для тяжкохворих.
В черговий раз ми завітали в комунальне підприємство «Рокитнянська багатопрофільна лікарня» з таким візитом, що ми хочемо передати від Рокитнянської селищної ради в зв'язку із тісною підтримкою депутатського корпусу депутата Рокитнянської селищної ради Литвина Ярослава Васильовича дані медикаменти, дані засоби, які будуть допомагати жителям нашої громади бути здоровішими, міцнішими і працювати на благо нашої України.
Це препарат, який допомагає пацієнтам в реанімації в харчуванні. Коли сам пацієнт без свідомості не може отримувати і харчуватися самостійно, це підходить для зондового харчування і для підтримки пацієнта в складному, в тяжкому стані. Також перев'язувальні матеріали і тампони для хірургічного відділення, стерильні, прекрасні для використання як для операцій, малих і складних полосних операцій. І шприци, на шприци, голки, які безпечні для використання медичного працівника і безпечного використання пацієнтів.
Юрій Шимченко також ознайомився з якісними параметрами нещодавно встановленого у лікарні сучасного ультразвукового апарата.
Так, апарат, виробник дуже солідний, Logic S6, це апарат експертного класу. Апарат має три датчика, ну, основні. Це конвекс, яким ми дивимося черевну порожнину, органи малого тазу, вагітних. Оце. Це кардіальний датчик, це більше датчик для ехосерця, тобто цим датчиком має працювати кардіолог або узістом вищого пілотажу, який дивиться серце і магістральні судини серця, легеневу артерію і коронарні артерії. І лінійка. Спектр дії – це лінійний датчик, тому що ми дивимося ним абсолютно все, починаючи від поверхневих органів, лімфатичних вузлів, щитовидна залоза, молочна залоза. Тут навіть є купа програм і на суглоби, і на судини, судини кінцівок. Тобто, оце самий, самий, самий робочий апарат.
Відзначаючи переваги апарату ультразвукової діагностики, Любов Мовчан розповіла, що завдяки новій апаратурі дані про хворого зберігаються у базі даних, що дуже зручно і для лікаря, і для пацієнта. Нині у Рокитнянській багатопрофільній лікарні триває капітальний ремонт відділення невідкладної екстреної медичної допомоги.
Відповідно до рішення сесії Рокитнянської селищної ради, у нас є дозвіл на розробку проектно-кошторисної документації і на дозвіл на ремонт у приміщенні екстреної невідкладної медичної допомоги. На сьогоднішній день тут проводяться роботи по демонтажу і роботи по облаштуванню вже сантехніки. Надіємося, що це буде сучасний ремонт, який відповідає всім вимогам надання медичної допомоги.
Сподіваємося, що завдяки спрямованим зусиллям лікування хворих у медичних закладах Рокитнянщини поліпшуватиметься. Війна в Україні продовжує забирати життя наших воїнів. Під час виконання бойового завдання у результаті артилерійського обстрілу 4 лютого у районі міста Вугледар Волноваського району Донецької області загинув наш земляк із селища Рокитне, старший водій кулеметного відділення кулеметного взводу Віталій Григорович Бірюков. Віталій Бірюков народився 30 листопада 1974 року в селищі міського типу Рокитне. Закінчив Рокитнянську середню школу номер 1 та Таращанський коледж. Працював водієм інвестиційної агенції нерухомості. На фронт пішов 3 квітня 2022 року добровольцем. У Віталія залишилося дві доньки. Схиляємо голови у скорботі перед вірним сином України. Герої не вмирають. Продовжено воєнний стан та мобілізацію. Верховна Рада схвалила законопроект про затвердження указу Президента України про продовження строку дії воєнного стану в Україні номер 8419, яким строк дії воєнного стану продовжено з 19 лютого 2023 року ще на 90 днів. Відповідне рішення підтримали 348 народних депутатів. Також парламент схвалив 344 голоси за законопроект про затвердження указу Президента України про продовження строку проведення загальної мобілізації номер 8420. Мобілізацію так само продовжено ще на 90 днів.
У Київській області розпочалося формування бригад «Гвардія наступу». З цього приводу тимчасово виконуючий обов'язки голови Київської обласної державної адміністрації Дмитро Назаренко, начальник головного управління Національної гвардії в Київській області Андрій Нєбитов, командир першої президентської бригади імені гетьмана Петра Дорошенка Національної гвардії України полковник Микола Мішакін записали спільне відеозвернення.
Шановні жителі Київщини, минув майже рік з повномасштабного вторгнення російських загарбників на територію нашої країни. Київська область одна з перших взяла на себе удар ворога. Ми витримали та звільнили наш регіон. Головна ціль сьогодні – остаточно вигнати окупантів з усієї України. Для виконання цього надскладного завдання потрібно постійно посилювати оборонні спроможності.
Тому Міністерство внутрішніх справ України оголосило про початок формування 8 бригад Національної поліції, Державної прикордонної служби та Національної гвардії. Сталевий кордон, Червона калина, Лють, Рубіж, Спартан, Карадаг, Буревій, Азов чекають на вмотивованих добровольців у своїх лавах. У бригадах вже є найкращі серед найкращих. Це офіцери, сержанти та солдати, які мають величезний бойовий досвід. Долучитися до лав однодумців доброволець може через Центр надання адміністративних послуг, де вже розпочали роботу відділи комплектування, або ж звернутися за контактними даними. Закликаємо жителів Київщини, хто прагне нашої спільної перемоги, вступати до лав нових підрозділів.
Військовослужбовці Національної гвардії України ще з 2014 року беруть активну участь у захисті нашої держави. Гвардійці одним із перших дали бій ворогу в Гостомелі, героїчно обороняли Київ, Харків, Маріуполь, звільняли Лиман і Святогірськ. Формування цих бригад – наш внесок у майбутню перемогу. Кожен, хто пройде відбір, потрапить виключно в коло однодумців. Військовослужбовці матимуть якісне оснащення, а для їх підготовки залучатимуться досвідчені інструктори. У фокусі – мотивований воїн у підрозділі, де важливим центром є людина та її життя. Це унікальна можливість отримати досвід, професію, стати частиною історичних переможних подій, а саме звільнення всіх окупованих територій України.
Завдяки партнерам і союзникам ми нарощуємо свою військову потугу. Снаряди, зброя, танки, обладнання – це допомога щоразу зростає. Ми відчуваємо підтримку всього демократичного світу і маємо інструменти для досягнення перемоги. Вона неодмінно буде. Нові бригади будуть посилювати наші сили оборони при звільненні всіх українських земель. Працювати ефективно та злагоджено заради якнайшвидшої перемоги України. Долучившись до наших підрозділів, кожен може зробити свій внесок у нашу спільну справу. Час повертати своє. Приєднуйтесь до нас.
Слава Україні!
Героям слава!
Минулого тижня у спортивному залі Синявського ліцею відбулися спортивні змагання за програмою других спортивних ігор 2023 року серед збірних команд селища та сіл, трудових колективів, державних службовців та підприємців Рокитнянської селищної територіальної громади. Участь у змаганнях взяли 13 команд населених пунктів громади, 7 команд трудових колективів, у цілому 168 учасників, які змагалися у 7 видах спорту – шахах, шашки, настільному тенісі, кульовій стрільбі, армспорті, гирьовому спорті та дартсі. З вітальними словами до учасників змагань звернувся заступник Рокитнянського селищного голови Олександр Конопчук.
Сьогодні ми зібрались для того, щоб ще раз показати всім жителям нашої громади, жителям нашої області про те, що ми єдині як ніколи. Тільки в єдності, в єдності країни, в єдності громади. В нашій єдності ми зможемо отримати довгоочікувану перемогу, а після перемоги зрозуміло, що буде мир. Сьогодні під синьо-жовтим прапором, під оберегом золотого тризуба, зі зброєю в руках ми захищаємо суверенітет і незалежності нашої країни. Разом з тим, сьогодні наша зброя не тільки хаймарси і патріоти, не тільки танки, літаки, гармати і міномети. Сьогодні наша зброя – це слово вдячності, сказане захиснику, сказане волонтеру, сказане госпітальєру. Тому що саме завдяки нашій співпраці ми отримаємо бажану перемогу. Сьогодні наша зброя – це та гуманітарна допомога, яку ми даємо внутрішньо переміщеним особам і людям, які опинились в складних життєвих обставинах. Сьогодні наша зброя – це наші культурні, спортивні і патріотичні заходи. Це те, що єднає, це те, що цементує нас. Ми заплатили надзвичайно високу ціну за те, щоб наша країна була вільною, і продовжуємо її платити. Низько вклоняюся всім і давайте хвилиною мовчання шануємо пам'ять наших героїв, наших захисників, які виборюють нашу перемогу.
В результаті безкомпромісної боротьби перше загальнокомандне місце серед збірних команд селища та сіл зайняла команда Ольшаниці. Таку ж кількість очок набрали й спортсмени селища міського типу Рокитне, але за додатковими показниками, відповідно до регламенту проведення ігор, посіли друге місце. Третє місце у змаганнях виборола команда села Синява. Серед збірних команд трудових колективів, державних службовців та підприємців найкраще виступили працівники галузі освіти – перше місце, представники приватного підприємства «Поляріс» – друге місце, працівники галузі культури – третє місце. Після завершення змагань команди та учасники, які стали переможцями та призерами других спортивних ігор, були відзначені кубками, дипломами, медалями та грамотами Рокитнянської селищної ради. На цьому випуск нашої передачі завершено. До нових зустрічей! Довіряємо лише перевіреній інформації.